Ми заходимо в наш живий аккаунт Фейсбука, переходимо на головну сторінку, нажимаємо на аккаунт, обираємо Meta Business Suite. Ми попали в наш бізнес-менеджер, обираємо кампанії, беремо всі інструменти, обираємо настройки кампанії для того, щоб перейти в бізнес-менеджер і додати Instagram. Нажимаємо настройки кампанії і далі ми вже перейшли в бізнес-менеджер наш. Тут ми знову ж таки відкриваємо налаштування бізнес-менеджера. Далі. Для того, щоб додати аккаунт Instagram, переходимо в аккаунти Instagram, нажимаємо «Добавити», «Підключити аккаунт Instagram». Якщо вже реєстровані, вам викине, або вводимо свій логін та пароль. Після чого буде додано. Ввели логін, пароль, і в нас буде сторінка підключена. Після чого назначаємо об'єкти, тобто дану сторінку ми підключаємо до рекламного аккаунта, щоб воно все належало одній екосистемі, одному бізнес-менеджеру. Підключаємо до рекламного аккаунта, добавити, і все. Ваш Інстаграм тепер підключений, належить даному бізнес-менеджеру і можна запускати рекламу. Після цього ваші плейсменти на Інстаграм будуть відображатися чітко і реклама буде показуватися коректно. Підключення робимо саме в бізнес-менеджер, а не з телефона в Інстаграмі чи на самому Фейсбуці. Телефонна прив'язка часто створює напівзв'язок, який потім губиться або не чітко відображаються плейсменти. А через бізнес-менеджер все буде налаштовано коректно. Далі переходимо до аудиторії, де я вже покажу.